Сьогодні 29 серпня, день пам'яті загиблих наших воїнів за Україну. Слава героям! Вічний спокій всім нашим героям. Вічний спокій і вічна пам'ять нашим героям. Пам'ятаємо усіх наших героїв. Не забудемо ніколи. Вічний спокій. Слава героям. Один із перших наших загиблих воїнів в 2014 році Зінчик Станіслав Михайлович. Вічний спокій. Пам'ятаємо всіх наших героїв. 11-та річниця загибелі Дога Олег В'ячеславович. Пам'ятаємо героя і всіх українських героїв і громадян. Нікітін Сергій. Вічна пам'ять і вічна слава. Річниця загибелі героя. Пам'ятаймо усіх героїв. Слава героям! Слава Україні! Герой України Роман Шаповал. Річниця пам'яті і загибелі воїна. Пам'ятаймо всіх героїв.